Привіт всім! Давайте розповім, як мене заблокував і розблокував Adobe Stock. Причини і висновки. Щоб ви розуміли, Adobe Stock разом з Shutterstock, коротко про доходи, приносить мені десь 70% вони разом, ці два стоки. Причому з тої пари Adobe Stock десь приносить 55% доходу, а Shutterstock десь 45%. Тобто Adobe Stock – це, ну, значна частина моїх доходів. Так от, заходжу я одного дня, десь тиждень тому, в аккаунт, як завжди, і бачу таку заставочку. Я вам її приведу. Ніякі кнопки, нічого на що не реагує. Звичайно, що я був неприємно, скажімо так, вражений, так. Ну, сильно не панікував, тому що, бачите, вже цілий рік, яка ситуація в державі, так, війна і цей фоновий стрес, так, він трошки нівелює ті всі такі інші моменти. Ну, все одно було неприємно, та не смертельно, але неприємно. Запитався я знайомих стокерів, що як. Ну, більшість на початках сказали, що з таким не стикалися. Тобто, що Adobe Stock блокує аккаунт повністю. Потім я зайшов на форум по стоках, так, і виявилося, що є така штука, різні причини від, як це сказати, від плагіату, чи як, коли ви берете чужі картинки, до, ну, там різні можуть бути причини, причому можуть довго відповідати і можуть блокувати місяцями. Ну, тобто, довго не відповідати. Тобто, там заблокували на півроку і дохід в той час не нараховується. Ще скажу, що це було в кінці місяця, я якраз хотів вивести гроші. Та аккаунт заблокований, гроші вивести не можеш. Там невеликі гроші, ну давайте, щоб вже не ходити, як кажеться, округ дооколо, десь в районі щось там 140 було доларів за місяць мені набігло. Там як коли, бувало під 200 доларів, ну але в даний місяць це, за січень там було 140 доларів, приблизно 145, здається. Гроші невеликі, ну все одно, воно не зашкодить. І вивести їх не можеш. Причини там, як я сказав, були різні, вказали на форумі. І я вже почав думати, думаю, ну плагіат я таким не займаюся. Я подумав, можливо, хтось вкрав мої фотографії і також їх розмістив. І потім, відповідно, ну, алгоритми так стоку не розібралися і подумали, що це я в них вкрав. Трошки пошукав, ні, моїх робіт там нема. Ну, моїх робіт в інших авторів там не було. Ага, ясно, значить не ця причина. І, ну і відповідно, само собою, я зразу їм написав туди, бо там було посилання, куди потрібно було написати. І, на щастя, не справдилося то, що люди писали на форумах, мені відповіли майже зразу. Десь буквально десь, ну, за одну-дві години мені відповіли їхні працівники. Чому так швидко? Я вже так потім подумав, ну не знаю, можливо, це я трошки там, як то кажеться, занадто великої думки про себе, так, але можливо, тому що все-таки в мене трошки розкачаний аккаунт, так, вони ж там по-любому бачать якісь там, в них є дані показники, і вони, напевно, побачили, що там фактично в червні буде 6 років, як я на тому Adobe Stock, так? Ну, напевно, в червні чи в липні. І більше 21 700 робіт там було. Ну, тобто, я не найкрутіший по таких показниках, але і не новічок. І, напевно, тому Досить пріоритетно було, і вони мені зразу десь за годину, а може так співпало, але вони мені відповіли. Вони сказали: ми знайшли, що у вас дуже багато симілярів. Симіляри – це подібні роботи. І відповідно ми тому заблокували ваш аккаунт. Якщо ви хочете їх видалити, якщо ви хочете продовжити з нами співпрацю, ви можете видалити ці симіляри самостійно, але відпишіть нам, що ви готові співпрацювати. Я, та само собою, давайте. І ми вам даємо тиждень, самі самостійно видаліть ці симіляри. Одним словом, у мене було 21 700 файлів. Я видалив 21 700, там 40 чи щось файлів. Я видалив 700 фото і відео. Було неприємно видаляти свою роботу. Хто стокер, той знає, що 700 фото-відео, ну це є праця, так? Це треба сфотографувати, це треба описати, це треба закинути, там, обробити, ну це є праця. Було трошки неприємно, але видалив 700, я їм відписав. Я видалив щось там 700 файлів, вони кажуть, добре, ми там типу перевіримо. І все, зразу ж тоді, як я погодився на співпрацю, вони мені включили вже на наступний день, включили мій аккаунт, я зразу вивів гроші. Ну і от таке. Тепер давайте якісь висновки. Те, що я собі тут написав. Ну, по-перше, деколи в мене така була думка, що от можна не виводити там скоро гроші, наприклад, чи зі стоків, чи коли стоки приходять, гроші зі стоків приходять на Payoneer, так, не виводити, щоб типу щось не витрачати, якщо є можливість, а на щось таке крупніше назбирати, знаєте, там на ноутбук, ще щось таке. Тепер я бачу, що навпаки, як є можливість, зразу треба виводити. Хто знає, як воно буде, чи ті от Payoneer не заблокує, чи там інші стоки. А так, є гроші, є можливість вивести, зразу вивів і все. Все-таки воно на своїй карточці, чи десь вдома в банці, <laughs> то є трошки краще, ніж десь на якомусь там сервісі. Тому є можливість, виводьте, не тримайте свої гроші на чужих платформах, в чужих кишенях. Ще одне таке запитання, вам буде цікаво. Якщо вони мене от відключили, типу відключили за порушення, так, якби штраф, так? Чи впали продажі? Ні. Парадокс, не впали. Причому тільки вони включили, зразу продажі пішли так, як вони йдуть. Не гірше, точно не гірше, можливо, навіть чуть-чуть краще. Тобто вони зробили вигляд, що вони, скажімо так, що вони не помітили цього, що сталося. Знаєте, буває так, <laughs> ображаються, але роблять вигляд, що не помітили. Хто недосвідчений ще стокер, так, він зразу скаже, а для чого ти задавав подібні симіляри, закидав? До речі, давайте приведу там декілька симілярів, які я там потім повидаляв, щоб ви розуміли. І я вам поясню, для чого це робиться. Ой, тому що кожен стокер, хочеш чи не хочеш, він балансує на межі оригінального контенту і на межі симілярів. Тобто На межі закидання подібних фото чи відео, чи ілюстрацій. Чому це так? Тому що зробити якусь фотосесію чи відеосесію, це не так просто. Ну, наприклад, я портрети не знімаю так для стоків, але, наприклад, ви вирішили зняти портрети. Ви знайшли харизматичного, наприклад, там пенсіонера, який буде в саду там щось робити, так? Або там стокової зовнішності моделі, там дівчину, яка там на ноутбуці працює. Так? Це треба знайти людину, знайти реквізит, знайти студію, знайти час свій, її, оплатити їм роботу, знайти навіть одяг, ну, одяг підібрати. Ну, там купа нюансів є. І якщо теоретично взагалі без симілярів, ну прийшли, ви зробили там 3-5 фото-відео, так, ну що капець, не без симілярів. І все, і ви йдете додому. З таким підходом на стоках мало що, ну, важко працювати. Тому що ви просто, ну, буде дохід невисокий, скоріше всього, і ви в холосту будете працювали. Потрібно за одну фотосесію, так, видавати більшу кількість файлів, фото, відео. Про це я часто кажу, ну, і так воно і є. І тому, хочеш чи не хочеш, а стокери балансують на цій межі симіляру, так, і стараються давати чим більше матеріалу. О, так що такий нюанс, тут хочеш, не хочеш, а на межі симіляру приходиться працювати. Звичайно, я це все повидаляв, я тепер буду акуратніше, тим більше я в них тепер на олівці, другий раз вони вже будуть жорсткіше до мене відносились, це однозначно. Ну, ви маєте на увазі, що з одного боку треба максимум давати матеріалу, з іншого боку, дивіться, щоб не було подібного, щоб вас за таке не блокували. Якщо у вас аккаунт менш розкручений, можливо, будуть відповідати вам довше. Як знати, що таке симіляр, не симіляр, вони мені в листі надіслали посилання з інформаційним матеріалом. Я під відео, ви зайдете під відео, подивитесь, я там його приведу, обов'язково прочитайте. Це не так страшно, я думав, що там гірше. Ну, фактично, якщо одним словом, симіляр, це якби от я себе фотографію зараз зробив на чорному фоні, і якби я зробив таку ж фотографію на білому фоні, або на синьому фоні, не зеленому, не червоному. Це все для них буде симіляр. Точно так само, якщо я себе отак зараз фотографував, а потім я себе теж сфотографував, але закинув в чорно-білому варіанті. Це для них симіляр. Якщо я себе сфотографував звичайно, а потім закинув себе, наклав якийсь LUT, там, якийсь екшен, так, кольоровий оцей, це для них також симіляр. Якщо я себе отак сфотографував, і потім буквально там градусів 45 збоку, це для них також симіляр. Але якщо я, умовно кажучи, себе так сфотографував, а потім в повний зріст, точно в такій сорочці, в тому всьому, це для них не буде симіляр. Так само, ну, ви зайдете там, почитаєте, якщо ви розклали предмети, наприклад, предмет на якесь чи фуд зйомка, сфотографували точно ті самі предмети. Якщо ви розкладете, але в іншому вже порядку, під іншим ракурсом, в іншому якось схему розкладете, то це вже не буде. Вони прямо пишуть, що це не буде симіляр. Ну, плюс я вже від себе додам, можна змінювати характер освітлення. Є жорстке світло, є м'яке, можна софтбоксом, можна з накамерним спалахом, ви вже тоді отримаєте жорстке світло. Там вже треба дивитися, але максимально урізноманітнювати.
Ну і вже таке останнє, не буду затягувати, як я завжди це говорю, і плюс про себе думаю, завжди потрібно мати запасний варіант, тому що всяке буває, це мало того, що можуть вас, хто знає за яку причину заблокувати, тим більше я сам не знав за яку причину, вже потім здогадався. Крім того, не забувайте, що ще, ну, наприклад, я думаю все-таки, що поки що ще ні, але за декілька років вже буде піджимати нас оцей штучний інтелект. Ну, така моя думка, скромна моя думка, скромніша. І рано чи пізно, можливо, більшість стокерів будуть мати вже тоді проблеми з доходом. Тому проробляти якісь додаткові джерела доходу, або хоча б подумки собі вже приблизно планувати щось, що ти будеш далі робити. Так що таке сьогодні вийшло відео невеличке. Так що бережіть себе, все, всього доброго.